Я думаю, ну це взагалі щось якась. касне дати, щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Стравила там жорсткий кіпіш. Яка найбільш крінжова ситуація а? була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями. До речі, я ж після поранень, тільки от речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень, тільки тільки почалася мене нормальна реабілітація. В мене ще дуже сильно розвинути цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися. Я їхав там на концерт, якийсь інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі целе купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна. Мені дуже важко засипати, страшне важко засипання. І в якийсь момент до мене стучить да, проводниця і каже, сорі, мен, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз до точку деє ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну, я так нехотя, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці, поняв? І я ж думаю, ну це взагалі, що якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По би, все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, я на дитину буду щось казати, ну сижу і вже смірився, знаєш, там, думаю, ну зато людям допоможу. Я щось приліг, трохи питаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина, во всі мої сумки лізе, поволі мала, там якісь павербанки, карточки, вже всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не ну, забігає наперед, це не встановилось. Дитина до кінця поїздки устраїла, там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так. якимсь чудом я взагалі доїхав до кінця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи, для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг. Людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з лішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зрозумію через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, ну, типа, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула. Мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сина мене переклинуло. Я прям по-інакшому почав жити після того.